Доброго дня! До вашої уваги огляд масажного крісла від XZERO. Модель називається X22SL Premium. Це крісло доступне у трьох кольорах. Крісло призначено для людей з ростом до 195 см та вагою до 130 кг. В кріслі адаптивний масажний механізм, SL-подібна рухома масажна каретка, яка рухається від потилиці до сідниць, автоматично визначає зріст та точки, де тіло тисне на крісло, у кожного з користувачів окремо. Тобто крісло можуть користуватися всі члени сім'ї, незалежно від зросту та ваги. Крісло повністю обшите шкірою. Якісний, гарний, цупкий та еластичний матеріал, без трикотажних елементів, що підвищує зносостійкість крісла та дає йому довгий період експлуатації. В кріслі 6 автоматичних режимів масажу і 6 масажних технік, такі як розминання, поплескування, точковий масаж, глибокі постукування, витяжка хребта і комбінована техніка. Це що стосується роликового масажу. Також в кріслі роликовий масаж ікроножних м'язів ззаду, ролики, які розминають наші м'язи, наші ножки ззаду, та ролики на носочок і п'ятку стоп. Компресійний масаж відбувається на плечі компресійними подушечками, які притискають тіло до крісла і розминають плечовий м'яз. На передпліччя, ікроножні м'язи та стопи. Притискає стопу зверху. В кріслі є інфрачервоний обігрів спини, також USB-порт для зарядки. В кріслі дублюючий пульт на бортику, який дає змогу користуватися функціями крісла та змінювати техніки як екраном, так і через пульт. В кріслі є Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками. Крісло має положення невагомості, тобто набирає лежаче положення Zero Gravity 180 градусів відповідно підлоги.
В кріслі 6 рівнів інтенсивності роботи роликового масажу. Тобто можна вибрати собі один з 6 рівнів сили роликового масажу. Також 6 рівнів сили компресійного масажу. Можна вибрати тиск від 1 по 6 рівень. Можна вибрати ширину масажного механізму в трьох рівнях. По хребту трошки ширше або по ширині спини. Це коли ми захочемо уже налаштувати масаж в ручному режимі, вибрати собі техніку, вибрати точку роботи, силу та ширину масажної каретки. Ось так виглядає екран керування. Рідкокристалічний екран керування. І ось така модель.